В останню п'ятницю травня відбулася 67-ма сесія Вінницької обласної ради. Засідання розпочали із вручення нагород Верховної Ради України учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Також за вагомий внесок в розвиток освіти відзначили директорів профільних комунальних підприємств. Загалом розглянули 22 питання порядку денного. Зокрема, затвердили інвестиційні програми комунальних підприємств «Вінницяоблтеплоенерго» та «Вінницяоблводоканал» на 2025-2026 роки. Пріоритетним завданням регіону залишається підтримка обороноздатності держави. Тож на сесії ухвалили рішення про передачу майна зі спільної власності громад у державну на допомогу військовим частинам.
Це передача автомобіля військовій частині і рішення про передачу двох земельних ділянок для наших прикордонників з метою створення додаткових умов з будівництва захисних споруд.
Під час пленарного засідання депутати підтримали рішення про надання статусу ботанічних пам'яток двом природним об'єктам. Йдеться про заповідники «Чарівні схили» у Яришівській громаді та «Зелені схили» у Шпиківській. Завдання – зберегти історичний спадок та захистити популяцію червонокнижних рослин від діяльності приватних підприємств. Обласна рада тримає на контролі й ситуацію з ландшафтним заказником «Гора Лисківка», що поруч з державним історико-культурним заповідником «Буша». На початку року депутати ухвалили рішення про надання місцині статусу природоохоронної пам'ятки. Це дало змогу запобігти видобутку корисних копалин на території заповідника.